Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні в мене, як ви вже зрозуміли по назві мого відео, огляд на не новий, але все одно пак різдвяної мебелі. Я, я, на щастя, не буду прикрашати зараз ялинку, тому що вважаю, що це ще трохи рано, бо як вже якби досі осінь. А зараз тільки подивлюся, як він виглядає. Подивимось ми разом з вами. Що ж, а я починаю. Ем, так, я, звісно ж, заходжу у найперший відділ. Це відділ ліжок, ну, спальня, коротше. Перше, що я бачу, це ось така от велика симпатичне ліжко велике. Різдвяне. Воно мені, звісно ж, не дуже подобається, і взагалі до Різдва я ліжка не міняю. Як на мене, це трохи дивно. О, маленьке, дитяче. І ось таке ось уже для дітей постарше. Ем, найбільше мені тут сподобалось ось це ось ліжко, воно більш, можна сказати, його можна використовувати і поза Різдвом. Ну, далі я бачу відділ з картинами, де у нас з'явилися три нових картини. Мені найбільше сподобалась ось ця ось. І, ой, секундочку. Так, ось ця ось, ось ця симпатична доволі, але вона мені не дуже подобається. Ну, а оця мені взагалі не дуже сподобалася, але найбільше мені, <coughs> вибачте, сподобалась ось ця ось найперша. Далі у нас відділ поличок. Тут є велика червона і дві невеличкі білі. Комоди, з'явився тільки один ось такий ось комод. Три чи чотири шафи. Їх навіть, так, чотири. Ось. І один новий симпатичний килим цукерочка. Штори нові, на жаль, не з'явилися. Це ті, які були старі. О, далі переходимо до відділу ванни, там пусто, це я вам одразу кажу, і відділ кухні. Тут у нас великий червоний холодильник, червона раковина, чи як це можна назвати. Ось такий ось симпатичний посуд. Ось. Ось такі ось нові напої.
І новий, нова їжа. Е, ну, це у нас ось така ось різдвяна паличка, печиво, ще одне печивко, ялинка печиво, ось такий ось дивний тортик, ще один тортик, ось такий ось прям сет тортів. І ось такий симпатичний тортик, будиночок. Дві от такі ось карамельки, мені найбільше ось оця ось сподобалась. <coughs> А, я пропустила ще таку ось дивну присипку. Е, що ж, далі у нас іде, ідуть столи, ось. І невеличкі симпатичні стільці. Ось. Як на мене, у нас був дуже схожий на цей, е, якщо я не помиляюсь. Давайте його пошукаємо. А, ну, добре, це я потім пошукаю і вам покажу. О, о, так, це я показувала. Ну, давайте вже перейдемо до відділу о, о, гостини. Тут у нас з'явилося ось таке ось нове крісельце, цілих три, великий диванчик і два маленьких крісла. Такі, не можу сказати, різдвяні, але красиві, в червоному стилі квіти. І, як ви вже зрозуміли, безліч прикрас. Ось такий ось гігантський, можна сказати, відділ з прикрасами. У відділі ламп у нас з'явилися тільки дві ось такі ось лампи. В відділі тваринок з'явився новий лежанка, нова лежанка. Коробки пропускаємо, бо вони пусті. Це вже вам показувала. Ну і ось тут з'явився у нас новий великий камін. Далі у нас іде два дві симпатичні, не знаю з якого відділу, але симпатичний такий ось шар, який, якщо потрусити, то в ньому йде сніг. І ось така от зозуля. Давайте спробуємо її в дії.
Прикольно, типу, уже новий рік і зозуля побиває північ. Це так прикольно. Ой, кудись не полетіло. Добре. Так, наступний відділ у нас дуже маленький. Ну, маленький в цьому оновленні. Це у нас ось так, тут у нас з'явилася ось така нова грілка, яку я якраз уже собі поставила коло ліжка, щоб вона мене гріла в холодні часи. І ось такі ось навпаки, можна сказати, протилежність цього, цього, цієї грілки, це кондиціонер чи снігороб, <laughs> можна сказати так. Бачите, якщо його поставити, то йде сніг. Можна використовувати на вулиці, типу у вас йде сніг. Прикольна штука. Різдвяна упаковка. І тут нічого, тут нічого. А, і з'явилися ще ось такі ось нові радіо. Так, радіо. Тут нічого. Більше в нас нового нічого тут не з'явилося. А, а в цьому відділі з'явилося дві нові ось м, такі лампи. Їх можна використовувати і поза Різдвом. Ну, наприклад, ось поставила лампу і собі світло у вас. Або цю, наприклад. О, до речі, бачите, її можна вішати. Я цього не знала, до речі. Це, це кльово. Так, ну і останній відділ. У нас тут з'явились, ну, меблі. Тут у нас з'явилася ось така ось нова м, обої, нові обої. Їх всього тут три. А, навіть чотири, прикольно. А, ні, п'ять, <laughs> я трохи заплуталась. Так. Ось такий ось різдвяний відділ. Але окрім цього, я хотіла повідомити про два найближчих оновлення, можна сказати так. Це новий різдвяний пак мебелі. До речі, що мене радує те, що цей пак мебелі буде йти <coughs> разом ще з паком, ну, будиночком. Пак меблі і будиночок разом. І ще нове оновлення, яке не підходить до Різдва, але також дуже прикольне. Нарешті у нас буде пірсинг. Уявіть собі, друзі, ми зможемо робити сережки, це ж буде так прикольно. Уявіть, до прикладу, я зроблю своїй сестричці якісь, так, мабуть, зроблю їй якийсь пірсинг чи що. Ну, але на мене це, але як на мене це так прикольно, бо уявіть, ті самі довгоочікувані сережки, які ми всі так, так, так довго чекали. Уявляєте, це, це ж просто м- фантастика. Я, я не можу навіть м- це описати. Уявіть, ми навіть три чи чотири роки чекали м- Доки у нас м, м, відкриється сережки і пірсінг, а тут нарешті воно відкривається. Ура, я просто в шоці. Як на мене, це дуже-дуже і дуже прикольно. Е, Хто так само думає, як і я, ставте лайки. Е, Що ж, на цьому ми закінчимо наше відео. Що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр, всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye, пока-пока.